В цьому відео я розкажу вам про довголіття, що це таке з фізіологічної точки зору, потім як можна сповільнити старіння, а також які рекомендації для того, щоб подовжити своє активне життя. Друзі, вітаю вас! Сьогодні я до вас з таким запитанням. Чи хотіли б ви дожити до ста років, а можливо навіть і до ста двадцяти? І що найголовніше, не просто бути і жити довше хворим, але ж жити активно і зберігати здоров'я, скажімо, до ста років. Хороша новина в тому, що сьогодні це вже можливо. І в цьому і наступних відео я хочу розказати вам, як цього досягти. Сьогодні ми поговоримо про довголіття. В мене декілька днів тому був день народження, і мені виповнився тридцять один рік. І зазвичай я не любив свої дні народження, бо мені здавалося, що ну я старію, і взагалі я вважав, що ну колись я вважав, що після двадцяти п'яти то ти вже старий, <laughs> то все, можна ставити хрест. Але потім до мене прийшло переконання, що в принципі мені жити до ста двадцяти років, тобто ще цілих майже сто років. Блін, ну сто років – це дофіга. І тут постає важливе питання, які будуть ці ще сто років. Ну, якщо ми подивимось там на більшість людей, які вже то вже у віці, у розвинених країнах, скажімо так, там після шістдесяти вже люди хворіють зазвичай, і в розвинутих країнах середня тривалість життя близько вісімдесяти років. Тобто майже чверть життя з шістдесяти до вісімдесяти люди проводять хворими. І я по собі знаю, що коли я хворію, мені нічого більше не хочеться, окрім як поскоріше одужати і знову почати жити. Тому якщо, наприклад, мені жити до ста двадцяти, а там у якісь сімдесят років я вже хворий і вже не отримую жодного задоволення від життя, то це, блін, цілих п'ятдесят років мені що, мучитись чи як, якось беззмістовно доживати життя, це якось звучить не дуже. І я для себе вирішив, що я хочу, хочу ще потанцювати на весіллях у своїх правнуків, а можливо і праправнуків. О, тому я дуже зацікавився цією темою довголіття, важливо, активного довголіття. От, і можу вам сказати, що вчені вже сьогодні стверджують, що людина може дожити до умовних ста двадцяти і може бути в активному стані, якщо дотримуватись деяких рекомендацій. І це ми не говоримо про якусь регенеративну медицину або там ще якісь там втручання в геном чи щось інше. Це суто зміни у лайфстайлі, які кожен з нас може зробити хоч сьогодні, і насолоджуватися довшим життям. Тобто в майбутньому ви скажете спасибі собі сьогоднішньому, якщо ви візьмете на озброєння хоча б деякі з цих рекомендацій. І я хочу вам їх надати. Вже зараз ці зміни можуть додати п'ятнадцять активних років до нашого життя. І тут лише двадцять відсотків генетики, а вісімдесят відсотків це ті дії, які в сфері нашого контролю. То давайте сфокусуємося на тому, що є в зоні нашого контролю, і подовжимо собі активне життя. Тобто сьогодні у нас буде такий більш загальний вступ до теми довголіття, а в наступних відео я розкажу вже окремо по кожному пункту з цих рекомендацій, вже детальніше, з подробицями, які рекомендації з цього приводу. І ще одне, напевно, варто зазначити для тих, хто мене не знає, що я не лікар, в мене немає медицинської освіти, але в цьому кейсі, можливо, це і на краще, бо я, я це все спробував для себе зрозуміти, для, як для людини зовсім з іншої сфери, от, і спробую вам це розказати простими словами. Я брав цю інформацію з робіт провідних вчених та дослідників теми старіння та довголіття. Це доктори Девід Сінклер, Вальтер Лонго, Пітер Атія, Меттью Волкер та інші. Тобто це перевірена інформація з найкращих джерел на сьогоднішній день. В професіональній середі є певний консенсус з цього приводу, і вчені вважають, що це процес втрати інформації, яку ми отримали ще в утробі матері. Що це значить? Що, будучи ще ембріонами, в нас закладається певна інформація, і в кожній клітині ми маємо хромосоми від матері і батька. Це називається геномом. Але окрім геному є ще така штука, як епігеном. А епігеном – це системи контролю, які повідомляють клітині, які гени вмикати та вимикати. І ця епігеномна інформація, яка вказує клітинам, як поводитися, вона з часом руйнується. Це призводить до захворювань і дисфункції тканин. Таким чином, ми починаємо виглядати старіше, не можемо очистити токсини, не можемо добре думати. А наші нервові клітини погано працюють. Погіршується зір. Зрештою, ми отримуємо хвороби, які вбивають нас. Це серцево-судинні, діабет, рак, деменцію і так далі. Тобто, як вважають в медичних колах, саме порушення епігенетичної системи контролю призводить до старіння. А тепер давайте простими словами. Ми всі раніше користувалися дисками, такими круглими, ще до клаудів, до флешок. Так от, старіння – це Подряпини, які виникають на диску, що в свою чергу заважає коректному зчитуванню цієї інформації і коректному відтворенню, наприклад, там пісні або фільму. І одна з головних причин появи подряпин – це саме розбиті хромосоми, що в принципі постійно трапляється в нашому тілі. Але вчені з'ясовують, що є способи відшліфовувати ці подряпини, щоб наша пісня молодості довше продовжувала грати. Так як же уповільнити або навіть розвернути процес старіння? Це складні технічні терміни, але є такі штуки, сіртуїни. Вони зберігають цілісність нашого геному. Якщо ми увімкнемо епігенетичні регулятори сіртуїну, то відповідно уповільнимо процес старіння. Сіртуїни активуються через якісь негаразди, тобто коли наше тіло думає, що на нас чекає якесь лихо і починає вмикати захисні механізми. Тому одна з наших задач – імітувати ці негаразди, щоб наш організм вмикався в захисний режим. Тільки давайте не плутати це з психологічним стресом. У цих речей немає нічого спільного. Ми зараз говоримо про біологічний стрес, тобто зробити так, щоб наше тіло думало, що наближається якесь лихо. А тепер коротенько, що ж треба робити, щоб подовжити собі активне і здорове життя. Як я вже казав, детальніше я розкажу про кожен з цих пунктів в наступних відео. Перший пункт – це голодування. Доведено, що якщо ви голодуєте принаймні чотирнадцять годин, то ви матимете багато користі для здоров'я. Це краще метаболічне здоров'я, тобто нижчий рівень цукру в крові, кращий рівень холестерину, нижчий тиск та зниження відсотку жиру. Якщо ви можете голодувати більше чотирнадцяти годин, наприклад, шістнадцять годин голодування і вісім годин, ну, там, де ви споживаєте їжу протягом дня, робіть шістнадцять годин, це навіть краще. Це, в принципі, ця система значить те, що ви пропускаєте один прийом їжі. Це або перший, тобто сніданок, або останній, це вечеря. І, відповідно, цей термін голодування, він припадає на сон. Друга рекомендація – це їжа. І рекомендації стосовно їжі – це їсти менше, як ми вже сказали, в тому числі через голодування, споживати менше білка, зосереджуватися на рослинних продуктах. Це, знову ж таки, спонукає організм вмикати режим цих негаразд. І чому саме він вмикає його? Тому що рослини мають менше доступних амінокислот. І наше тіло має працювати більше, щоб вивести їх. І вони також мають співвідношення амінокислот, яке вмикає деякі з цих захисних сил. Стосовно різних принципів харчування. Перше і найголовніше – це те, що м'ясоїдна дієта, на жаль, не є дієтою, що забезпечує довголіття.
І це велике розчарування для мене, бо я люблю теж м'ясо, але факт є факт. Чому? Тому що животні білки підвищують ризик серцево-судинних захворювань, тому що містять шкідливий холестерин та насичені жири. Середземноморська дієта або вегетаріанська, веганська навіть краще, це є хороший вибір, і вони дуже добре працюють на наше довголіття. А ще одна причина, щоб більше зосередитися на рослинах, вона полягає в тому, що рослини виробляють молекули, які є дуже здоровими для людини. Вчені зрозуміли, що окрім того, що вони є антиоксидантами, тобто захищають наші клітини від пошкоджень, вони насправді вмикають ті самі сіртуїни, про які ми вже згадували, які зберігають цілісність нашого геному, тобто наших клітин. Обирайте бажано вирощені органічно продукти, вони зазнають більшого стресу, у них не буде так багато пестицидів, вони не вирощуються в ідеальних умовах. Тобто тут така аналогія, як і з нашим організмом. Так, чим більше ми такого стресу викликаємо в організмі, тим більше він вмикає ці захисні механізми і, відповідно, оздоровлює тіло. Так само це працює і для рослин. Тому коли рослини вирощують там завдяки пестицидам і іншим якимось стимуляторам урожайності, то, звичайно, ці рослини будуть менш вітамінізованими, менш корисними. Також, якщо вони виглядають не дуже привабливо, це зазвичай хороший знак. І звертайте увагу на яскраві кольори. Колір – це такий самий індикатор стресу. Дуже здорові фрукти чи овочі, тобто ті, які, напевно, зазнають більшого стресу, це яскраво помаранчеві, темно-зелені чи червоні. Третя рекомендація – це тренування, тобто будьте активними. Чому? Бо під час тренувань знову ж таки вмикаються ті ж самі захисні механізми, які, на думку нашого організму, потрібні для виживання. На думку вчених, важливо включати в свою рутину тренувальну три види тренувань. Перше – це розтяжки для здорових суглобів. Це може бути йога чи пілатес. Друге – це силові тренування для сильних м'язів і міцних кісток. А третє – це аеробні, тобто на укріплення кардіоваскулярної системи. Крім цього, тренування зменшують ризики серцевих захворювань, гіпертонії, діабету, остеопорозу та різних видів раку. Так само варто зазначити, що тренування є найкращим еліксиром для роботи нашого мозку.
Четверте – це сон. Я, звісно, не відкрию нікому Америку, якщо скажу, що сон – це дуже важливо. Дуже важливо достатньо спати. Скільки саме, це вже трішки індивідуально, але вчені, в принципі, сходяться в думці на тому, що сім дев'ять годин – це хороший такий таргет, скільки треба спати. Якщо ми спимо менше, ми старіємо. Ну, скажімо, якщо ми не досипаємо, то ми старіємо або прискорюємо наше старіння. На темі сну, знову ж таки, не буду сильно йти в деталі зараз, буде окреме відео. П'ята рекомендація – це зміна температур. Є багато доказів того, що перебування в сауні корисно як мінімум для здоров'я серця. Теорія полягає в тому, що в нашому тілі є так звані білки теплового шоку, які вмикаються, коли нашому тілу надто тепло. Доведено, що якщо включити білки теплового шоку у тварин, вони живуть довше. А з холодом трішки інша історія. У нас на спині є білий жир, який від холоду стає бежевим або коричневим. І це прискорює наш метаболізм. І ось цей коричневий жир також виділяє маленькі сигнали, які роблять решту тіла здоровою. Але це такий early stage, да, ранні етапи цих досліджень. Проте, як мінімум, піддаючи себе різним температурам, ми позитивно впливаємо на хімічний склад крові в організмі, а також укріплюємо серцево-судинну систему. Ну і інші рекомендації. Хронічний стрес чи депресія – все це призводить до виділення гормону кортизолу, і це не є добре. Це скоротить тривалість вашого життя. Щоб це якось подолати, можна медитувати, можна робити дихальні практики або просто намагатися не надто хвилюватись через дрібні речі. Тобто не депресуйте і не стресуйте, будь ласка. Якщо подивитися на людей, які живуть довше ста років, в них є певні спільні риси, а це хороше почуття гумора, вони в середньому не надто турбуються про своє життя, тобто не так багато стресують, вони хороші партнери. Дослідження сотень людей протягом їхнього життя показали, що одним із найважливіших критеріїв, факторів є надійний партнер. Також ці люди, як правило, мають відчуття мети, мають місію. Це щось таке, що більше, ніж вони самі. І ось чудова порада – це працювати над досягненням цієї самої мети. Це допомагає зосередити наш розум і зменшити стрес. Далі, не куріть. Куріння є сильним фактором розвитку раку, діабету, серцево-судинних захворювань, захворювань легенів і ранньої смерті, оскільки воно сприяє хронічному запаленню та окисному стресу. Це стан, який пошкоджує клітини та тканини. І вчені вказують, що куріння шкодить майже кожному органу вашого тіла. Далі, не вживайте надмірно алкоголь. Проте В деяких випадках помірне вживання може бути навіть корисним, бо підвищує рівень так званого хорошого холестерину і запобігає утворенню невеликих тромбів, які можуть блокувати артерії. Проте давайте будемо обережними з алкоголем, бо, як ми знаємо, алкоголь викликає залежність, намагаючись собі якось допомогти, можна собі нашкодити, тому алкоголь я би сильно не радив. Ну і наостанок. Звісно, я розумію, що ці зміни – це не сексі, і це вимагає постійних зусиль, це вимагає змінювати ваш образ життя, і це, ну, не така проста задача. Але ж не обов'язково тут бути одразу ідеальним. Починайте з малого, робіть маленькі кроки, і це буде набагато краще, ніж не робити зовсім нічого. Рухатися поступово набагато краще, ніж не рухатись взагалі. І так само дотримуватися хоча б деяких цих рекомендацій краще, ніж не дотримуватись жодних. Почніть, не відкладайте, поставте собі маленькі цілі і рухайтесь потихеньку в комфортному для вас ритмі і потихеньку впроваджуйте ці зміни в ваш образ життя. Таким чином ви не тільки суттєво, суттєво зменшите ризики основних смертельних захворювань, тобто серцево-судинних, раку та діабету, але й уповільните старіння, тобто будете активніше, виглядати молодше, а ваші внутрішні системи будуть менш зношеними. Дякую, друзі, це все. Як я вже казав, поширюйте це відео. Це корисна дуже інформація, її знати не завадить нікому. Ну і мені буде, звичайно, дуже приємно, що мої зусилля, вони не дарма. Тому за здорову націю українців. Дякую вам, друзі. Побачимось у наступних відео. Піс!